Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про онлайн-перекладачі. Детально розглянемо перекладач від компанії Google, який називається Google Translate. Для того, щоб відкрити перекладач, в пошуку достатньо вписати Google перекладач. В новому вікні браузера відкривається віконечко Google перекладача. Сьогодні з усіх доступних нам мов ми оберемо українську. Переклад будемо робити на англійську. У відповідне поле вводимо текст. Переклад відбувається автоматично. Результат перекладу ми можемо прослухати.
I study computer science.
Також можемо скопіювати його. Ну а для того, щоб отримати ще більше можливостей, ми маємо перейти на офіційний сайт Google перекладача. Бачимо два поля. Перше для введення тексту, друге для перекладу. Крім тексту, Google перекладач пропонує нам перекласти зображення, які містять текст, цілі документи або веб-сайти. На відміну від віконечка в першому вікні, тут ми можемо вводити текст за допомогою голосового введення. Я вивчаю інформатику. Переклад відбувається автоматично, результат так само можна прослухати, можна скопіювати або поділитися в соціальних мережах. Також покажу вам, як можна перекласти текст, який знаходиться на зображенні. У відповідне поле можна просто перетягти файл, а можна додати його за допомогою провідника. Додаю зображення. Переклад відбувся. Бачимо, що зображення англійською мовою показує оригінал українською. Результат можемо завантажити на свій комп'ютер, можемо скопіювати текст. Дякую вам за увагу!